Він помітно хвилюється, мабуть, як ніколи в житті. Епатажний, провокативний, нахабний, сміливий. Епітетів Владиславу Габді за роки життя у закарпатському мистецтві не займати. Та попри все, нині навіть не намагається приховати особливого стану. Тут, у стінах музею, який є перевіркою на хист, витривалість і навіть чесність, визнає, відчуває особливе хвилювання. До цього дня йшов довго і нарешті набрався сміливості перевірити і себе, і свою творчість, перевірити атмосферою, критикою, глядачем. А зараз, за кілька хвилин до зустрічі зі своїми гостями, погано тамує головне відчуття.
Мандраж <laughs> присутствует. Первый раз я осмелился подать заявку в музей Бокшая. Хочется себя проверить. Ну, здесь надо себя проверять, посмотреть на реакцию людей, искусствоведов, художников, коллег. Ну и сам видишь картины совершенно в другом плане, чем в мастерской. По одной их видишь на выставках общих, а вместе это совершенно другое дело. Ну и сам делаешь экспозицию, это очень важно, потому что я считаю, что художник свою, свои картины должен сам, сам делать экспозицию. Э, не доверяю я <laughs> никому пока, так что делал экспозицию сам. Чувство, чувство, ну, возвышенное такое чувство.
Зустріч довжиною у майже життя. Півстолітній із гаком у п'ять років ювілей художник відзначає так, як годиться художнику, у музеї. Тут, у сакральному для кожного закарпатського митця приміщенні, зберігається безцінний спадок, ймення якому Закарпатська школа живопису. І всі, хто мають честь і щастя належати до цього всесвітньо знаного братства, з особливим трепетом виставляють на суд глядача свої твори у такому шанованому товаристві. І ті, хто приходять у цей музей, сподіваються отримати увесь спектр відчуттів і емоцій, які надає справжнє мистецтво. Особливі люди для особливих людей. Так високо піднято планку, сягнути її – головне завдання того, хто набирається сміливості виставити свої роботи в музеї Бокшая.
Ну, художник завжди хвилюється. Завжди хвилюється і е, мистецтво Габди викликає повну довіру. І ти віриш кожному його руху і кроку, саме тому, що ти знаєш, що він хвилюється. Це не людина, яка на догоду кон'юнктурі десь там із понеділка почала робити роботи абстрактні або якісь інші. Це людина, яка це вистраждала, яка розуміє, що таке робота з кольором, що таке робота з фактурою, яка спостерігає натхненно, захоплено, як фарба тече, і розуміє, що з того можна зробити величезний якийсь естетичний стрибок. І він їх робить. Ну і плюс це людина, яка має переконання е, і має віру у те, що робить.
І це йому дозволяє йти до завершеного виразу, не зупинятися на півдороги, не робити щось таке наполовину, от ніби трошки так, як от мені хочеться, як мені на душі воно лежить, а трошки так, щоб і людям любилося, і щоб сказали, що ну, от такий Габда всяко вміє робити, і зайчика вміє намалювати, і квіточку, от і синьою фарбою вміє полотно замалювати. Це вже стабільний, стабільний такий е, вироблений Габда, вироблений у плані е, пошуку, у плані знахід, навіть не пошуку, а знахідок. Він то шукає, звичайно, ми це не бачимо, але він знаходить. І е, то, що він шукає і переживає, виражається в тому, що от кожна якісь наступні роботи на тій чи іншій виставці, вони таке легке викликають здивування, і ти навіть йдеш на виставку, ти вже передчуваєш певну несподіванку. Якийсь такий певний шок. От, тому що ти знаєш, що буде якась несподіванка, креативна творча сенсація буде. І ясно, що це, це звичайно, викликає довіру, і, і це тішить, що е, серед того суцвіття наших різних художників, таких різностилевих і таких різно е, шукаючих, є от Габда, який береже кращі традиції закарпатської малярської тяглості живописної. Тобто він намагається говорити в наш час мовою нашого часу.
Експозиція глибиною у кілька десят років. До свого ювілею Габда підходить із звичним молодечим запалом, дивує, провокує, захоплює. Яскраві сплески, технічний пошук, експерименти з формами. На виставку до Габди приходять ті, хто готовий до несподіванки. Попри те, що автор ніколи не цурався новацій, знову і знову знаходить спосіб, в який привертає увагу, змушує аналізувати, сперечатися, дивуватися. Зрештою, мистецтво, як і саме сьогодення, не лише форма самозаспокоєння чи споглядання, швидше спонукання до роздумів. У тому числі і над самовираженням автора, до якого прийшли. Автора, який проходить різні етапи творчого становлення. Про це говорить, запрошуючи і до роздумів, готовий до дискусії. Провокація і збурення – улюблені засоби Габди художника, Габди співрозмовника, який нині виплескує на свого глядача яскраві кольори і несподівані почасти образи.
Ну, это было, такой же вопрос был, когда были черные картины, да, очень черный Габда. Ну, периоды такие. Мы сейчас знаем Пикассо, да, что какой он масштаб имеет. Это мы сейчас понимаем. А при его жизни он менялся, мы же не только голубой и розовый период Пикассо, а десять-пятнадцать периодов. Я то, что касается Пикассо, я во Франции посмотрел. И это громадная разница. Ну и мне хотелось показать. Это срез таких пятнадцати лет моих последних. Я не делал ретроспекцию. Считаю, что в пятьдесят пять еще ретроспекцию не надо делать. Как раз дозревает художник до такой, что надо что-то показать. Ну и вот за последние пятнадцать лет я показал то, что я сделал. То, что много цвета, ну, контраст. Контраст.
Дуже рідко буває так, що образотворче мистецтво співає або звучить, можливо, навіть, навіть так сказати. І особливо за це мистецтво, яке сьогодні тут в залі, від Лоція Габди. Ну, по-перше, для мене це відкриття. Для мене, для людини, яка дуже любить сучасну музику і намагається її озвучувати, і співати, і шукати із сучасної музики те, що мені близько, по енергетиці, по світоглядних якихось речах. І дуже рідко вдається побачити цю паралель в образотворчому мистецтві. Я, слава Богу, не професіонал в образотворчому мистецтві. І з того дуже щиро радуюся, тому що е, можу його сприймати так, як я його бачу, як я його відчуваю, е, як це мені подобається. Я маю таку для себе привілегію із цього. І з чогось діставати задоволення в кінці кінців. Бо з музики це, на жаль, трапляється з чисто професійних речей важко. У Славіка я бачу такі, такі речі, дуже цікаві, тонкі, дуже е, глибокі разом з тим. І за цим щось стоїть надзвичайно серйозно. При всьому тому, що він дуже гарна людина, він дуже гарний хлопець, з ним весело, з ним цікаво, ці всі речі такий, ну, в доброму розумінні він виглядає так несерйозним. Добре виглядає, як для, для людей. Він в роботі своїй, він є, звичайно, глибокий, серйозний, вдумливий. І, і, і мені просто цікаво, і для, ще раз кажу, це якесь для мене відкриття, побачити стільки його робіт, і, і стільки різних робіт, і, і в тих роботах побачити дійсно якусь таку високу планку. Що, можливо, не дуже, може я помиляюся, бо не це знаю, але мені здається, що на Закарпатті цього не так багато є. Можливо, традиції, закарпатська школа, інший трошки напрямок, і мало хто після Ричія Семена або хтось таке йшов таким проти тої течії і, і йшов в такому напрямку. А я думаю, що це смілива людина, і це, це позиція, і це такий сміливий вчинок такої гарної людини. Я йому бажаю всього найкращого, щоб в нього все було добре, і, і щоб всі, його робота, від роботи він отримав задоволення, і отримував задоволення від того, як люди оцінюють його працю і роботу.
Активний в творчості, активний в житті. Потужна генетична спорідненість із закарпатським мистецтвом, самовіддано творче виховання, вибуховий симбіоз, результатом якого не лише самобутній митець, неймовірно цікавий співрозмовник, але й відповідальна людина. У його, як і всіх нас житті, стався період, коли музи змовкли. Очевидно, той нещодавній і незакінчений період спонукав до нових роздумів, а згодом до нових сплесків живописного доробку. Зрештою, як годиться у житті і творчості справжнього митця, для якого натхнення є життя, а життя – натхненням.
Полгода я не работал, когда началось то, что началось. Потом началась наша акция в помощь АТО. И это двинуло с мертвой точки ситуацию. Мы все вышли из телевизора, в котором мы были двадцать четыре часа с диким напряжением, и начали писать картины для помощи на фронт. И начал, начал работать опять. У меня так это происходило, и у многих моих друзей, я знаю. Никто не работал. Никто не работал, не мог работать. Ну, мы все были вместе с тобой на Майдане, правда? Каждое воскресенье. Каждую субботу, когда было. И в этих периодах тяжело было что-то, что-то сказать. Я никогда не думал, что я буду жить по списку. Я, не, я себе этого не представлял, что я с вечера буду садиться и записывать себе, где я должен завтра быть. И если я там завтра не буду, это будет идти мне в минус. Я должен участвовать везде во всем. И в тех же акциях в помощь АТО мы организовывали эти продажи картин. Это нужно было людей не приглашать, да, что вы придите, пожалуйста, может, вы выберете картину. Нет, надо было г-, приходить в кабинет и говорить, что нужно купить картину, чтобы мы могли купить прибор ночного видения. И все. Это так работало. А, ну и потом остальная общественная жизнь, которую я веду, я вообще такой светский человек, участвую во всем. Сегодня искусство, я бы сказал, как такового чистого, классического, как оно было сто лет назад, нету. Искусство — это шоу. Это шоу.
От прихід сюди – це випадковість чи закономірність?
Ну, скажу вам так, що це мій особистий друг і це династія, одна з ужгородських династій. Він особисто мене запросив, багато часу зустрічаємося, спілкуємося. Унікальність цієї людини в тому, що він пройшов різні етапи свого життя і зараз він на підйомі. І дякуючи, навірно, тим друзям, які навколо нього, які дали йому е, поштовх, так, поштовх творити, поштовх рухатися вперед. Дуже багато гарних він речей робив. Віддавав свою роботу на підтримку воїнам АТО, на лікування різних хвороб дитячих і так далі. І ця людина заслуговує поваги. Він в собі, так, це містить такий старий Ужгород, да, який з покоління в покоління моделюється. Тому я тут, тому я його підтримую. І я рахую, що Ужгород має гордитися, що у них є такий художник і Закарпаття в цілому.
Його не завжди розуміли. Закидали нахабство, творчі спекуляції, бажання виділитися понад усе. Габда зразка дев'яностих років минулого століття – бунтар, який неприховано прагнув довести свою творчу самостійність у закарпатському живописному просторі. Нині це зрілий майстер, який з великим хвилюванням очікує на зустріч із своїм глядачем, не потребуючи доведення власної самобутності та все ж здобуваючи таке жадане визнання. Габда середини десятиріччя вже нового сторіччя – маестро, який через життєвий досвід пізнав чимало секретів співіснування, співжиття і співрозвитку у живописному морі Закарпаття. Воно постійно змінюється, назавжди створене і живлене класикою, яка свого часу так не сприймалася революційним авангардом, який натомість вже давно став її повноправним спадкоємцем.
Да, то, что ты сказала, это правда. Но сегодня на планете происходят очень интересные вещи. Сто лет классики грызли модернистов. <laughs> Сто лет. Уже сто лет черному квадрату, который тут сейчас присутствует на моей выставке, наивный черный квадрат, посаженный в китайскую дешевую золотую раму. С таким тонким намеком на то, что это классика, и обсуждать тут нечего. И сейчас то, что происходит, происходит какая-то дружба между классической музыкой и современной музыкой. Происходит потрясающая дружба между классическими поэтами и современными поэтами. То же самое происходит и в живописи. Мы начинаем понимать, есть Ковач Антон, который пишет в современном плане, повторяя якобы закарпатскую школу живописи. Я тоже повторяю закарпатскую школу живописи, и тут есть примеры того, какое на меня влияние имел Коцка или Манайло, или Габда. И сегодня, когда журналисты с ухмылкой на лице спрашивают, на чье закарпатская школа? Говорю, е. Е, и вот она вот перед вами стоит, потому что я сидел на коленях у Манайла, и он не мог на меня не влиять. И Андрея Андреевича Коцку, критикующего моего отца в мастерской, я прекрасно помню. Сейчас, сейчас как-то становится на свои места. И, или я, может, уже я не такой молодой, может, я стал просто умнее. <laughs> Потому что я помню интервью с тобой в Эдельвейсе, в разрушенном, двадцать пять лет назад, да?
Ну, тогда я еще очень отрицательный чувак был, и ты мне об этом говорила. Может, время меняет, то есть понятие. Получается, что у человека приходит понимание классического искусства, без которого невозможно, и черного квадрата, без которого тоже невозможно.
Він залишається тим, до кого прислухаються. Чи важливо це для художника, спосіб мислення якого на його картинах, які слухають, до яких апелюють, з якими сперечаються? І відповідь на це питання, схоже, для Габди завжди була однозначною. І саме через це, мабуть, він у перших номерах рейтингу журналістської любові. Погодьтеся, розібратися у тонкощах живописного хисту багатьом не до снаги, та й часу відверто бракує, як і бажання. Габда ж цікавий співрозмовник, бо має що писати і має що сказати. Збурює роздуми, провокує до дискусії, не женеться за схваленням, принаймні відверто. Однак часи змінюються, змінюється життя і змінюються люди у ньому.
Сегодня нету живописца. Есть и график, и живописец, и скульптор, и, и снимаешь ты на камеру, и пишешь ты стихи, это все вместе. Сегодня такого деления нету. Ты должен быть в пике, в пике всего происходящего. Я не говорю, что ты всегда должен быть в том месте и в то время. Но то, что происходит на планете, оно тебя все должно интересовать, потому что ты пионер должен быть, ты должен впереди идущим идти. Если ты делаешь современное искусство, ты должен сказать людям о том, что произойдет завтра. А это можно только так.
Взагалі Габда неймовірний. Оце його невід'ємний епітет, скажімо так. Краще Габди може бути тільки Габда. Це мається на увазі двох великих художників. І Славік чудово продовжив і е, справу батька, і славу батька, і відкрив просто неймовірні горизонти для себе особисто. І то, що він часом працює як скульптор, він про це говорить, то мені дуже імпонує. В живописі як скульптор він виходить в простір, обгортає живописом. Дуже класно.
Тебе задают, безусловно, вопросы, я их уже слышала, в чем секрет успешного человека. Глядя на тебя, ну, спрашивать, считаешь ли ты себя успешным, наверное, не совсем корректно, но я все-таки спрошу, ты себя считаешь успешным человеком? Если да, что в это понятие?
<clears throat> А работы. Я работаю. Современное искусство занимает целиком и полностью суть человека. То есть ты не работая, работаешь. Ты идешь по улице, ты работаешь. Ты видишь то, что не видят люди каждый день, не обращают на это внимания. Ты это должен увидеть. Этот закат или, или это окно с кошкой, или неважно что. То есть <clears throat> психологически ты полностью находишься в творческом состоянии. И, и когда ты выключаешь на ночь <laughs> мозги, я, например, с помощью снотворного, <laughs> потому что иначе я бы их не выключил, то утром просыпаешься тоже, как машина. Машина ложится, машина встает и идет и работает. Успешность – это то, когда, когда наступает момент, когда э, тебя начинает, например, то, через что я прошел. Меня начали покупать коллекционеры. Это очень важно, потому что они торгуют тобой. Не ты торгуешь собой, а они торгуют твоими картинами. И тогда начинают люди интересоваться, почему-то вдруг. А и вот тогда наступает момент, ну и деньги появляются у человека. Он может поехать в этот Париж проклятый и прожить там десять дней и посмотреть этот музей современного искусства. Это очень важно. Это нужно в молодости делать. Но в студенческие года мы просто не могли за границу поехать.
Azt gondolom, hogy ez egy nagyon korszerű, nagyon modern kiállítás.
Це дуже сучасна презентація.
Madarász az egyik legkiválóbb kárpátaljai festő, és nagyon örülünk annak, hogy ezelőtt pár héttel, pár hónappal Budapesten volt egy nagyszerű kiállítása.
На мою думку, одна із найцікавіших на Закарпатті. І дуже втішений тим, що кілька тижнів тому роботи автора у складі закарпатського живопису були презентовані в Будапешті, де отримали найвищу оцінку.
Azt kell mondjam, hogy nagyon nagy sikert aratott a Forrás Galériában. Ez egy jóval gazdagabb, szélesebb körű kiállítás, sokkal több, ami Budapesten volt.
Ця виставка значно ширше презентує творчість автора.
Én azt gondolom, hogy ez a mostani vernisszázs, amit itt látunk, az év egyik legsikerültebb Kulturális eseménye Ungvárnak, és én mindenkit nagyon biztatok, hogy jöjjön, nézze meg ezeket a fantasztikus képeket.
Я вважаю, що це справді мистецька подія в житті Ужгорода і Закарпаття.
Sokszínűek, változatosak a témák, különböző módszerekkel alkot Habda László, úgyhogy mindenkinek csak ajánlani tudom.
Численна громада несподіваних акцій, уміння спілкуватися з пресою, бажання не залишатися непоміченим. Яскрава особистість у яскраво живописному просторі повсякчас привертає до себе увагу не лише власним світоглядом, але й способом його відображення. Самобутнім, не схожим на інші, неоднозначним, але без сумніву талановитим. Серед його нинішніх гостей представники усіх сфер життєдіяльності, люди талановиті у своєму вимірі, люди відкриті до новацій та експериментів, як і він сам. Бунтар-юнак, попри цифри перед нулями у визначенні віку. Владислав Габда – запальний воїн у боротьбі за думку у мистецтві.
Я не знаю, какая у меня первая книга была в руках, Эрдели или Сезанна, но, наверное, обе. Обе. Да, таки да, я закарпатский художник, я ужгородец, но я принадлежу Закарпатской школе живописи.
We were running against the wind. We were young and strong. We were running against the wind.
Когда я увидела эти работы много, не в мастерской, бо там в мастерской, бог знает, и темно, и, и ведра, и краски, и кисти, и все забрызгано краской. Он принес в дом, в большую комнату. Я увидела эти работы, и меня это, ну, в тот момент так поразило. Я удивилась просто от того, что вот это сделал мой сын. И если позволишь, я прочту стихи по поводу этого. Читать. Глаза от удивления лезут из орбит, а сердце учащенно начинает биться. Душа возвышенно и трепетно парит. А вместе все «Виват!» кричит, да здравствует маэстро, что восторженно творит.
Что для тебя сегодня будет критерием успеха? Успешные отзывы пресса?
И критика тоже. У меня есть очень хороший львовский друг Влад Кауфман, который последний свой каталог сделал так, что он в него первым делом пос-, по-, м, осветил все критические о себе, отрицательную критику поставил. Отрицательная критика имеет свое хорошее влияние на художника. И ты там начинаешь понимать, там ты начинаешь понимать, что где ты может быть, а где ты может быть нет. Иногда хвалят тебя друзья не твои лучшие работы, это нехорошо, а хвалят твои худшие работы. На это тоже нужно рассчитывать. И живопись — это вообще война, большая и глубокая война.
Я желаю тебе хорошей критики, умной.
Спасибо.